Мир усім і духові твоєму.
Коли йде обстріл і коли є загроза для життя, то навіть самий найзапекліший атеїст бажає, щоб десь була сила, яка його захистила.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Браття, сестри, ось ці слова, як ніколи, стосуються нашої з вами, нашого служіння. Господь говорить, що от ризикнути своїм життям заради правди, заради істини, заради ближнього – це є правильний спосіб життя. Мене звати Андрій, прізвище Чмель, позивний Кадило. Я капелан в даний момент капелан батальйону територіальної оборони «Калуш». Це перша моя служба в цьому батальйоні, і це перша служба в храмі за півтора року. Для мене неочікуваний досвід за 14 років священнослужіння. Ось півтора року я не служив в храмі, я служив де завгодно, в хатах, в полях, в підвалах, в бліндажах. Я постійно спілкуюся з військовими з 2014 року, коли Господь допустив цю війну. Фактично ми маємо справу із психологічними комплексами, злоби, ненависті, бажання помсти ось за своє якби невдале імперське життя. Ось. І, звісно, українці в цьому не винні. Українці в цьому не винні, але ось ми на шляху цього монстра, який виплив із глибин підсвідомості російської нації. І ми мусимо це зупинити. Мусимо це зупинити, тому що ніхто крім нас. Частково це випробування. Це випробування, українці не заслужили цю війну, як взагалі ніхто не заслужив на війну. Заповідь «Не убий» стосується, очевидно, кримінальних убивств, побутових конфліктів і так далі. Ось, заповідь «Не вбий» також стосується агресивної війни. Тобто те, що росіяни роблять, це якраз порушення цієї заповіді. Відповідно, ми християни. У нас є два вибори. Або взяти ось Євангеліє, взяти хрест і піти щось їх переконувати, це, очевидно, закінчиться печально. Це закінчиться мученицькою смертю. Наша релігія мусить бути редукована до старого заповіту. Око за око, зуб за зуб. Ось так, це спрощення, це радикальне спрощення євангельських істин, недопустиме в мирному житті. Але в військовий час, на жаль, ми мусимо обороняти себе, і це є пряма воля Божа. Я абсолютно переконаний, воїн, який здійснює убивство ворога на війні, не являється винним. Якщо ми бажаємо збереження української нації, української державності, бажаємо збереження самих себе, а Господь бажає, щоб ми продовжували життя. Нам доводиться убивати тих, хто вже вирішив всередині, в глибині своєї душі, вже вирішив нас убити.